Питає товариш, він говорить тут, що винагорода – це ну, виправлення.
למה הוא עושה את ההבדל הזה? מה ההבדל בתפיסה הרווחת לגבי עונש, לגבי איך שהוא רוצה שאנחנו נתייחס לעונש במאמר?
А чому він робить цю різницю? Чому, а чому це залежить від того, як ми відносимося до покарання?
כי אין עונשים. באמת אין עונשים.
Тому що немає покарання, каже Рав.
ישנם תיקונים.
Насправді немає, не існує покарання, є виправлення.
הבורא לא צריך להעניש אותם ולא מעוניין בזה,
Творцю не потрібно карати нас, і він не зацікавлений в цьому.
והוא לא מתקן אותנו על ידי העונשים.
Він не виправляє нас цими покараннями.
אז מה ההבדל בין איך שחושבים היום, שמסתכלים היום על אלוקות כשכר ועונש, לגבי איך שאנחנו מסתכלים בחוכמת הקבלה?
Питає, а яка різниця між тим, як думають сьогодні, коли сьогодні думають як на всесильну, як на
מה בעצם ההבדל?
покарання винагороду, як дивляться на науку Кабала.
ההבדל שאין בעולם עונשים, אלא רק הבורא מכוון אותנו כל פעם
І в чому різниця, Рав? Різниця в тому, що в світі немає покарань, а тільки Творець спрямовує нас щоразу
לנצחיות
на вічність, на, на таку досконалу, на досконалість.
בדבר השלם. כן.